У школі навчатимуться діти з Голозубинець та сусідніх Рачинець. У перший клас набрано 10 діток, у випускний 11 ходитимуть 12 учнів.
Ми маємо свій шкільний автобус. Доїжджають до нашої школи 32 дітей. До послуг учнів є 11 кабінетів, спортивний зал, їдальня, також актовий зал, є комп'ютерний клас. Ми якісно підготувалися до нового навчального року і вже 1 вересня ми приймемо діток, які, відпочивши, прийдуть до своїх класних кімнат. Хочу подякувати за якісну підготовку до нового 2014-2015 навчального року батькам. Це завдяки їм було і проведено поточні ремонти класних кімнат, і побілка, і заміна шпалер. Ми поставили два пластикових вікна, замінили підлогу, яка потребувала заміни, ремонту. Замінили вже по усіх класах лампи енергозберігаючі. Це дасть можливість зекономити енергоресурси.
Відчутну допомогу надають школі спонсори: керівник місцевого агропідприємства Віктор Берекець, головний лікар Голозубинецької протитуберкульозної лікарні Руслан Гавришко, народний депутат Олександр Герега.
Діти забезпечені в нас харчуванням. Здешевлюємо за рахунок продуктів, які вирощуємо на шкільній ділянці. Це і картопля, і морква, і бурак, квасоля. Також велику допомогу нам надають і місцеві спонсори у вигляді крупи, олію.
На пришкільному подвір'ї гарні спортивні та дитячі майданчики, а ще ось ця цікава розмітка.
Учні 10-11 класів під час вивчення предмету «Захист вітчизни» працюють з учителем. Для цього в нашій школі створений і військовий кабінет, а також створена площадка для того, щоб учні знайомилися із військовою справою. Для учнів перших-четвертих класів в нашій школі обладнаний ігровий майданчик, щоб цим діткам було комфортно не тільки для навчання, а для і відпочинку.
Проблемою для Голозубинецької школи стає опалення у зимовий час. Кілька років тому тут було встановлено сучасну газову модульну котельню. Але якщо путінська Росія газу так і не дасть, треба буде шукати альтернативний вихід.
Альтернативний вихід – побудова нової котельні на Твердому паливі. Котельня на твердому паливі, вона знаходиться в підвальному приміщенні школи, що зараз не забороняється, не дозволено. Будемо працювати на те, щоб зробити прибудову, щоб винести цю котельню з підвалу.
Забезпечення паливом самим, вугіллям, дровами.
Ну, поки що ми ще вирішуємо ці питання. Не було такого передбачено.